Тарас Шевченко, «Великий льох», поема «Містерія. Три душі». Читає Єрмакова Аліна. Як сніг три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті на старій церкві. Бог простить, ми тепер душі, а не люди, а відсіля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б же швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали. Бо так сказав Петрові Бог. Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох. Як була я людиною, то Прісею звалась. Я он туточки родилась, тут і виростала. Отут було я на цвинтарі із дітьми гуляю, із Юросем Гетьманенком у пішмурки граєм. А гетьманша було вийде та кликне в будинок, он де клуня. А там мені і фіг, і родзинок, всього мені понадає і на руках носить. А з гетьманом, як приїду з Чигирина гості, то це ж люди було за мною. Одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує. Отак то я в Суботові росла, виростала, як квіточка, і всі мене любили і вітали. І нікому я нічого, ніже злого слова не сказала. Уродлива та ще й чорноброва, всі на мене залицялись і сватати стали. А у мене, як на теє, і рушники вже ткались. От-от була б подавала. Та лихо зустріло. Вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою. Вже й криниця та замуліла й висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала та в повні шлях і перейшла, а того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. Ледве я наледве донесла до хати оту воду. Чом я з нею відер не побила? Батька, матір, себе, брата, собак отруїла тією клятою водою.
От за що караюсь, от за що мене мої сестрички і в рай не пускають. А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла в Батурині, як він їхав в Москву із Полтави. Я була ще недолітком, як Батурин славний. Москва вночі запалила, Чечеля убила, і малого, і старого все йому потопила. Я меж трупами валялась у самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати зарізані, обнявшися зо мною, лежали. І на силу то, на силу то мене одірвали од матері неживої. Що вже я просила московського капитана, щоб і мене вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. На силу я сховалася на тім пожарищі. Одна тільки но й осталася в Батурині хата. І в тій хаті поставили царя ночувати, як вертавсь із-під Полтави. А я йшла з водою до хатини, і він мені махає рукою, каже, коня напоїти. Я й напоїла, я не знала, що тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховала та бабуся, що осталась на тій пожарині. Та ще й мене привітала в безверхій хатині. А назавтра й вона вмерла і зотліла у хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Вже й хату розкидали, і сволок зі словами на угілля попалили. А я над ярами і степами козацькими і досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Напевно, що всякому годила, служила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила, мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, в маленької що на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок. І в галері князі, і всі сіли воєводи. І між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало. І мати вмерла, обох в одній ямі поховали. Чи я знала ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці, смеркається, полетимо ночувати в чуту. Якщо буде робитися, відтіль буде чути. Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купорці на дубочку ночувати сіли.